Доброго мирного дня. Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, як алергія. Вона у мене є. І також, як і багато інших, хворію сезонно. Це осінь, амброзія, трави сухі і таке інше. Ну, а що таке алергія? По інформації ВОЗ, дев'яносто відсотків населення спіткалося з цією проблемою. Це проблема, ну, як, як багато інших хвороб. Медицина наша не знає етіології, від чого вона виникає і таке інше. Це може бути спадковість, це може бути гормональні якісь порушення. А гормональні, наприклад, це починаючи з пубертата і закінчуючи вже <laughs> там сорок плюс мінус, ці постійні гормональні якісь, ну, зміни. Тому, ну, в наше харчування, наше повітря, наша вода, ну, багато-багато іншого. Всього, від чого може бути залежить алергія і інші хвороби. Це як, ну, наш організм — це як комп'ютер. Як комп'ютер є системи, є програми. Ну, от, наприклад, якщо аналог провести. Комп'ютер, коли там є якийсь вірус або є якийсь збій, починається що? Починається проблемна робота комп'ютера. Тормозить, там, не працює, щось не виконує, не, не, не швидко працює. Таке інше. Точно так же організм. Тому у мене, наприклад, ну, от я хочу розказати свою ситуацію. У мене, наприклад, я направляю, стараюсь направляти по всіх захворюваннях, в тому числі алергія, на причину. Я не п'ю ні антигістамінних, не п'ю ні гормональних ніяких. У мене все трав'яне, все гомеопатія, трав'яне. І, наприклад, якщо мені, у мене це вже років п'ять, мабуть, якщо мені років два-три хорошо допомагав Лізор Мекамед, зараз уже ні, зараз він не допомагає, я перейшла вже на інший трав'яний, не буду зараз говорити, пробую, поки пробую. Там із обмін, з обміном речовин е, треба попрацювати з кровотворними органами, тобто з самою кров'ю десь почистити, десь, десь щось додати і таке інше. Тому капаю ніс гомеопатією, очі також трав'яне, Хоча і п'ю то також натуральне, натуральні повністю інгредієнти. Хоча, ну от ви почитаєте при алергії, пишуть, що не можна там трав'яного, не можна там виключити там трав'яне все. Ні, все трав'яне, і от такий от стан. Це без гомеопати... без антигістамінних, без гормональних, без нічого. Ну, стараюсь, зараз тільки почала цей новий препарат. Я надіюсь, що в мене буде від нього ефект. Ну, надіюсь, і він буде. <laughs> Тому е, хочу, хто хоче, хто хоче поцікавитися, можете мені написати, перетелефонувати, я вам скажу, що я зараз п'ю. А хочеться побажати місцевій владі, щоб звернула увагу на нашу траву, на нашу амброзію, яка буяє скрізь, і якось так це питання в нас в шумомісті впущене. Ніхто з нею особливо не бореться. Хочеться все-таки, щоб трошки допомогли містянам по здоров'ю і виробили якусь програму чи, чи якусь, скажімо так, систему для того, щоб на наступний рік уже трошки зменшити цю проблему в місті, тому що дуже багато дітей, повторюю, тварини навіть хворіють, людей дуже багато зараз цією проблемою. Ну, це ніс, очі, це одна історія, а є ще бронхіти, і астми, і таке інше. Тобто є більш тяжкі варіанти на сьогоднішній день, на жаль. Тому гарного, мирного дня. Дякую вам, дякую З С У за те, що можу, <laughs> можу з вами говорити, можу лікувати цю ж алергію. І до перемоги. Дякую.